Прозвучала фраза від віце-президента компанії Вінкор Ніксдорф, це наш партнер, з яким ми вже вісімнадцять років, мабуть. Спочатку це були паспортні принтери, тепер це банкомати. І на тендері одного з найбільших банків в Україні, коли його спитали, чого ви вибрали фірму «Реноме», він каже: "I'm very proud», я дуже гордий, що я вибрав «Реноме». Це велика, ну, велика, висока оцінка нашій роботі від такого потужного партнера. Це компанія, яка входить в трійку світових лідерів по виробництву банківського обладнання. Я хочу сказати, що я також дуже горда тим, що я тут працюю, і ця гордість починається від в'їзду в місто Рівне. Стела, яку ми заїжджаємо, це як був якийсь ювілей міста Рівного, ми цю стелу зробили, дивіться, що нічого з нею ще не робили. Друге, друге, гордість мене переповнює, коли я кожен раз, заходячи на міськвиконком, заходжу на третій поверх, і тут повна реклама фірми «Реноме». Панно Майдану Незалежності, де всі будівлі, якщо ви станете, подивитесь на кінотеатр «Україну», то всі будівлі зроблені нами дуже давно. І вони не, з того часу не ремонтувалися. Це, це, мабуть, варто того, щоб гордитися компанією і розуміти, що ми все робимо, все робимо на совість. Багато мої партнери говорили про те, що важлива там довіра, важливо, важливо виконувати, виконувати зобов'язання, щоб партнери і клієнти довіряли. Але я хочу сказати про основну нашу цінність – це люди. І от це дійсно те, що мене переповнює, тому що е, от ми готувалися до нашого двадцятип'ятиріччя, і хтось, хтось мені сказав, каже, це, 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 це не, не реноме, це секта. Тому що приходиш зранку і під вікнами всі співають. Навіть от, е, від такого настрою, е, да, у нас багато проблем, але проблеми ми можемо е, подолати тільки тоді, коли ми віримо у, у, у майбутнє. І е, без цієї віри, е, без намагання щось змінити, нічого позитивного не відбудеться. Якраз люди, які працюють в нашій компанії, абсолютно позитивні, налаштовані на світле майбутнє. Тому це, це запорука того, що ми дійсно будемо ще, ще святкувати і п'ятдесятиріччя. Пишемо ми, да, що секрет лідерства – це є основа довіра клієнтів компанії, хоча я би сказала, що цю довіру породжують наші люди. І е, тільки наші партнери всі наші друзі, наші клієнти всі наші друзі. І